Добрий ранок, 1 листопада, субота, рівно 9 година ранку. Я смажу яєшню і собі також одне яєчко. Це з ковбасою, з приправами. Віку вже погодувала кашею. Щось я така замотана. Отож Віка хворіє. Вчора цілий день якісь влаштовувала істерики. Потім вночі ж погано спить. Зранку купа якихось задач, бардак кругом. Коротше, все як завжди. Так, треба прання запустити. Тут накопичились ще речі, які і садочку Вікіні намочені передавали і вдома, бо ж то без памперсів інколи бувають осічки. Так, це наш з Бодією сніданок, яєшня з помідорчиком. Щось помідорчика так захотілося. Ми вийшли на вулицю. На вулиці вітер чималий. Ось, але ми зараз кудись підемо, тому що вдома неможливо. Знов мене діти подоводили, і в мене поганий настрій. Обидва.
Мама.
Що таке? Вік, тут вітер сильний, а в тебе нежить. Ходімо, поїхали нам туди. Поїхали туди прямо.
Я хочу на цей майданчик.
На цьому майданчику сильний вітер. Ти чуєш мене? Пішли на інший, іди сюди.
Я знайшов там. Мамо, і ми знайшли каштанчика.
Візьми каштанчика.
Але там колиться.
На.
Це каштанчик. Я його знайшов.
Знайшла.
Ходімо.
Ходімо.
Мам, ти хочеш собака похожа на
Така собака схопила гарбуз і погризла. Пішли, Вік. Щось таке вже другий день. Прохолодний вітер на дворі. Вчора вітряно дуже було, сьогодні.
Ми вороб'ї.
Все, ми прийшли на майданчик і будемо тут гуляти. Гуляти. Вік, вставай, не лежи там, воно холодне. Вставай, вставай. Вік. Вставай, ні, лежать ми не будемо. Вставай, будь ласка, чуєш?
Мам, ти мені, будь ласка, слюні. Давай побалуємось.
Давай побалуємось.
Мам, тут.
Обережно під ноги дивись, обережно, Віка, під ноги дивись.
І ще отут.
Через оцей.
Тепер сюди можеш залізти. Тільки обережно під ноги дивись.
Туди тепер.
Давай. Чекай, чекай, чекай. Там високо стрибати. Зараз я тебе за ручку візьму. Угу. Сонечко вийшло. Клас. Сонячна погода стала. Луг. Небо гарне, таке синє хмарки. Вітер зник. Конюшина ще цвіте.
Мам, я вже
Добре.
не сюди. Я казав сюди.
Ти дівчинка, Віка, кажи, розмовляй.
Туди я хлопчик.
Ти не хлопчик, ти дівчинка.
Я хлопчик.
Чого ти вирішила, що ти хлопчик? Весь час була дівчинкою.
Я не дівчинка, я хлопчик. Мам, за ручку.
То що, ти не можеш сама йти? Іди сюди. Погуляємо по лугу, да?
Давай, я хочу взяти оце.
Візьми.
Але не можу.
Ну. Ходімо, погуляємо по травичці.
Мам, не йди.
Я нікуди не йду, я тут гуляю. Захочеш, підходь до мене. Чого ти кричиш? Якийсь грибочок. Грибочок-переросток.
Мам, за ручку.
Іди сюди.
Але я не можу.
Чого ти не можеш?
Прикольно по травичці шагати, так?
Да. Ось сюди ще. Тут комашки.
Угу. Давай я тобі покажу зараз гриби, тільки вони отруйні, на них можна тільки дивитись. Дивись, яких багато. Не чіпай їх, так.
Я
Можна їх подивитись.
хочу подивитися.
Подивись. Бачиш, які?
Їх це.
Ні, ні, Вік, не чіпай, будь ласка, не чіпай. Вік, чуєш мене? Ну, вам вже розповідали. Я розповідала про отруйні гриби, а про гриби звичайні. Це отруйні, не можна їх чіпати. Можна тільки дивитись. Вік. Черевики.
Я здобив цей гриб.
Добре.
А ті не здобив.
Он, іди сюди ще один грибочок. Що це за гриби, я, чесно кажучи, не знаю.
<laughs>
Що воно таке?
Я їх розставлю.
Та хай буде, Віка. Він тобі заважає. Пішли, он дивись.
І он ще один, он ще.
Да. Угу. Що це за гриби, ви знаєте? Якісь бліді поганки. <laughs> Я насправді не знаю.
Це якийсь біди.
Ого, він ще так вивертається і чорний зсередини, бачите?
І це я оставив.
Угу. Ну, ногами.
Це теж біди поганки.
Угу.
Їх теж нема. Пішли ще пошукаємо грибочки.
Пішли. Ось грибок, дивись, який він. Конус такий.
<laughs> Так. Давай ще підемо пошукаємо гриба.
Давай ще підемо пошукаємо. Он дивись, скільки їх.
Вау! Так.
Ну, сонечко знов світить, сонечко.
Вот. Yes. Ходімо всі пошукаємо.
Он дивись, <laughs> такі смішні ці гриби, он ростуть. Що воно таке? Треба в гугла запитати. Ану, Вік, не дави, я зараз попитаю в гугла, що це за гриби. Ану, почекай.
Значить, я вияснила через Google об'єктив, що ці гриби називаються гнойовик білий. Вони вважаються умовно їстівними. Он, Віка, ще один іди. Он. Умовно їстівними. Ось це я його так сфотографувала і в Google об'єктива запитала. Коротше, гнойовик чубатий або гнойовик білий. Зазвичай росте на полях, де пасеться худоба. Тобто ми з Вікою. <laughs> От,
Ходімо ще пошукаємо гриб.
ходімо, йдемо. Умовно їстівні. Не знаю, що це значить. Написано умовно їстівні, особливо у молодому віці. Написано, що у старих грибів внутрішня частина розпадається, вкривається чорною такою, як субстанцією, то, що ми там бачили, таке чорне. Там спори знаходяться гриба. І ще написано, що з тої ж чорної ерунди робили чорнило. Коротше, це ось гнойовик білий або гнойовик чубатий. Я в грибах не розуміюсь.
Мам, я вот, це мама дала.
Умовно їстівний не знаю, що таке.
Мам, ходімо
Горішок, да. Але
ще пошукаємо гриба.
пішли пошукаємо гриба. А пробувати, що це таке, я не буду. Пішли пошукаємо гриба. Ну, ти їх давиш, їх можна не давити. Тож мені шкода, що ти їх давиш. Ну, але якщо хочеш давити, то дави, ладно вже. Де вони тут, ці гриби? Ти всі подавила, Вік. Тут...
Де, а де ще?
Ну, пішли тут подивимося під забором, під тином.
Пошукаємо. Ой, муха.
Ну, то й що, що муха?
За ручку.
Ні, там було багато грибів, але ти їх всі почавила. Ось дивись, ось це він отак викручується, і тут така чорна, бачите, чорна рідина.
Ходімо.
Оце написано, робили чорнило.
Я хочу розставити.
Роздиви.
Ходімо ще пошукаємо гриба.
Ходімо. Оце там їх осередок був, то я більше й не бачу. От, а вони там розмножились грибницею, ну чи спорами, не знаю.
Де ще один гриб?
Нема, більше не бачу грибів. Ой, гарно сонечко світить, а то вийшли такі.
Мам, не я хочу тут, я хочу йти знімати. Де гриб, де гриб?
На, знімай, де гриб. Давай тільки я. На, знімай, де гриб.
Тут гриб, грибочку. Гриб. Грибочку. Я тебе хочу пошукати. Де ти?
Ось і мама шукає гриби, бач? Да, мама шукає гриби. Не затуляй камеру рукавичкою. Давай отак от візьми. О, тримай, ось. Так, де тут наші гриби? Я не бачу.
Я хочу сказати, тут нема більше, подавила всі гриби. Немає. Треба чекати, поки нові виростуть.
Майданчик. Мам, а йди покатайся на тому бамбамчику. От цьому бамбамчику. Погойдайся мені, будь ласка, з телефончиком. Пусти.
Відпускаю зараз, відпускаю.
А куди знов мене?
Знов, давай, знов закручу. Тримай. Тримайся, відпускаю. Атракціон такий собі. Все, нагулялись. Нагулялись. Підемо в магазин і в аптеку.
Я хочу купити цукерочку.
Ну, підемо за покупками в магазин та й купимо і цукерочки також по стілу. Знов занурюємось у вітер. Ходімо, Вікусь. Так, ми повернулися вже додому. Покупки в Велмарті на 521 гривню. Вареники з творогом купила в Геркулес.
Можна мені поїсти вареники?
Пізніше. Сушки малятко першої марки. Банани в'язка. Богдан на завтра він їде за місто. Це йому два батончики, це бобснейл йому також сьогодні. Картоплі 2 кілограма купила фасованої, булку з яблуком, пиріг з яблуком, батон нарізний, молоко Житомирський молочний завод, шоколадка, десерт чорний першої марки. Це Богдану на завтра за місто 2 пляшечки води, лимонад і звичайна вода. Кетчуп. Сьогодні буду смажити картоплю. Мінералка оболонська, апельсин, лимон
Я хочу їсти.
і олія. Так, я зварила Вікі вареники. Тільки не питайте, чого в мене такий голос. Зараз вони остинуть і вона буде їх їсти. Так, Віка їсть вареники. Я зараз треба розвісити білизну. Помила, почистила картоплю. Зараз буду нарізати її і буду смажити. Нарізала картоплю. Зараз вже буду її смажити.
Так, картопелька смажиться.
1, 5, 8, 9, 8, 15,
Зараз ми будемо її солити
15, 12.
приправою ось такою. Сядь спокійно. Їж. Сьогодні неможливий день. Я просто вже не можу. Мені просто хочеться сісти і плакати.
Положи біля мене листочки, ото з мішочком великим. Полазиш біля мене листочок. Оце листочок.
Їж, будь ласка, Віка. Так, ціла повна пательня смаженої картоплі готова. Взагалі-то я смажила на двох сковорідках, але пересипала все в одну. Така в нас тепер смакота на вечерю. Але я так стомилась, що аж не хочу їсти. Так, ще зробила салат. Ось такий дуже смачненький вийшов: пекінська капуста, салатний мікс, кріп, сир фета, олія і приправа до салату. Коротше кажучи, приправа до салату. Тут не вистачає огірочка, але огірочки більше 100 гривень, тож обійдусь. Так, чай собі зробила. Зараз, певно, що салат буду їсти, бо щось картопля не лізе з цими істериками. Пюрешку Віка з'їла. Так, я завантажую останню на сьогодні порцію прання. Це, по-моєму, це четверта. І все. Четверта на сьогодні.